Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати весняний салат із черемші. Нам знадобиться 120 грам зелені, черемші самої, огірок, у мене був такий дуже завеликий, тобто один огірочок нам знадобиться, 120 грам домашнього сиру та 6 яєць, 5-6 буде достатньо. Перше, що зробимо, нарізаю огірок та черемшу. Яйця наріжу кубиком. До салату додаю домашній сир, трошки солю, додаємо сіль та заправлю майонезом і гарно все розмішаю. Ось такий у нас вийшов весняний яскравий салат. Друзі, готуйте разом зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Все неодмінно буде Україна!